Вітаю, друзі, підписники і глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Мирного неба, спокою, добра Україні! Тема сьогоднішнього відео досить така скрупульозна. Роксі, сиди. Будемо продавати пчоли, Роксі. Поговоримо сьогодні про ціни на бджолині матки і бджолопакети, які в нас будуть у дві тисячі двадцять третьому році. По цій темі вже було відео, яке можна подивитися на нашому каналі. Там ми говорили про ціни, але цін ми не озвучили. І так, потихеньку, по неплідних матках. Ціна неплідної матки в сезоні двадцять двадцять три буде сто двадцять гривень в травні, в червні. На липень поки ще нічого не говорю. Замовити неплідних маток можна ще на травень. Середину травня і кінець травня. По е, плідних матках. По плідних матках ситуація трішки складніша. Ми вже на, е, брали замовлення на травень і е, практично на половину червня. Е, ще е, на першу половину червня у нас так якби резервних п'ятдесят маточок. Е, замовити їх можна по частковій предоплаті тридцять гривень маточка. Ціна плідної матки в сезоні двадцять двадцять три на травень-червень буде триста гривень. На другу половину червня замовити плідних маток можна без предоплати. Так, по маточках все, тепер по пчолопакетах. Пчолопакети ми продаємо тільки самовивозом. Тобто приїжджає клієнт своєю тарою, відбираємо пчолопакети сімей, які йому подобаються, і відпускаємо. Ціна бджолопакета на місці тисяча вісімсот гривень. Кількість бджолопакетів обмежена, тому що вже деяку кількість, можна сказати, що наполовину ми вже набрали, осталось ще наполовину. Що? Ну, вроді би по пчолах. Да, Роксі? Все? Все сказали. Тепер, що ще в нас буде інтересно на каналі? Я думаю, що найближчим часом в нас буде п'ятсот підписників. І е, ці цифри ми хотіли б зробити розіграш. Так що підписуйтеся на канал наш, буде багато цікавої інформації, будуть розіграші. Запрошуйте друзів, знайомих пасічників. Буде дуже інтересно. На цьому все. До побачення. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Все буде Україна!
Да?